Ось що буває, коли працівник по необережності пошкодив ногу. Треба Ковальчуку ось мега своє вбрання вдягати і робити двіжуху. Так що робимо? Прийшло діло до трамбування ґрунту, вложили каналізацію, то само собою. Що тут є цікавого? Ось є мережа. І що вона собою являє? Це є каналізація під конденсат з каміну, а це є подача повітря. Як це відбувається? Повітрячко, коли горить у вас камін в будинку, повітрячко попадає сюдою, воно йде по цій трубі і благополучно попадає всередину і підтримує хороше горіння. Тому, друзі, хто має бажання і планує собі будувати камін, майте на увазі, що подачу повітря і відвід конденсату потрібно передбачити заздалегідь при закладанні фундаменту, а не коли вже в хаті ви живете. Тому будьте мудрі, слідкуємо за Ковальчуком, ставимо лайк, будуємо будинки.